Друзі, хотів вам показати ось таку приспособу. Предназначена вона для витягування внутрішніх підшипників, які в глухому отворі. Тобто до яких немає доступу, щоб їх вибити або випресувати з середини. І покажу, як ним користуватися. Значить, тут є клинчики ось такі. І є розміри під внутрішню обойму підшипника. І ось такий от витягувач. Така приспособа. Зараз покажу, як вона працює. Ну от, такий от є підшипник. Він забитий туди наглухо, його звідси витягнути ніяк. Тобто, що треба перше зробити? Вставити ось цього дюбеля такого. Так, от він вставився. Далі закручуємо клинчик. Розжимаємо його там гарненько. Ставимо сам зйомник, закручуємо і знаходимо таке місце, щоб можна було впертися ось цими упорами. Так, щоб було достатньо металу для упора. Так, ну от, як бачимо, він виставлений. Що залишилось зробити? Отут тримати одним ключом, а гаєчку закручувати іншим. О, звук, як підшипник виходить з обойми. Підшипник вилазить. Нічого не треба гріти, ніяких корпусів. Може, при посадці нового я б тут трошки прогрію. А так він виходить просто замечательно. От і все. Отак він виглядить розклиняний з тієї сторони. Він дуже прекрасно виліз просто. Просто, просто клас. Така приспособа може постійно не треба, але вона, ну, навіть якщо треба раз в рік, то її треба мати. Тому що вона настільки облегчає труд, зберігає корпус від всяких непонятних стукань, вижимів, тому що є ще один спосіб вижати м'якишом хліба або тістом. Тобто забивається в підшипник тісто, підбирається втулка якраз типу осі, і осью б'ється, і від того, що тісто туди заходить в щелі, воно назад випихає підшипника. Но є один нюанс: якщо слабенька оця стінка, То корпус, цю деталь можна просто повредити. А ця деталь — це фактично двигун. Двигун до мопеда Vespa Primavera 150. Тобто, якщо її повредити, то треба заміну всього двигуна робити, тому що це є половинкою картера. Про мопед. Це мій наступний проект, який я вже розпочав. Значить, тут що? Тут він був втоплений в солоній воді рік тому. Практично всі контакти окислені. І дуже гарний спосіб я знайшов для того, щоб зняти цю окись з контактів. Якщо цікаво, можу розповісти. А мопед знаходиться в такому состоянии 2018 року. Щоб зрозуміти, що тут було, ну, ось ця панель приборів, вона була повністю затекла. Фара згнила. Я вже знайшов, купив нову. Ну і ще трошки треба попрацювати. І фактично редуктор заклинив, кожний подшипник був заклинений, він взагалі не провертається. Тобто він зіржавів, і на цьому все. Тобто вода попала, і його ще прокрутили трошки. Якби, може, на ньому не їздили, зразу злили і залили сюди масло в редуктор, воно би все збереглося. А так прийшлось міняти всі подшипники в редукторі. В общем, дякую за увагу. Подшипник удачно виліз, і зараз буду запресовувати новий.